Попала на така неприятна ситуація.
Коли це було?
3-4 дні назад. Та написав там, ну, я навіть не можу це розуміти.
28.01, 23, 21:43, автодорога село Штепівка, Гринцеве, водій керував автомобілем ВАЗ-2106 з явними ознаками алкогольного сп'яніння, запах алкоголю з порожнини рота. Від проходження огляду на місці зупинки ТЗ та проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння у Лебединський ТЛ відмовився. Должно по закону йти в суд. Поняли, як воно?
Олександрович, хорошо, що можна зробити, щоб воно не пішло в суд?
Робота, ми робимо свою роботу. Ви самі повинні розуміти.
Я розумію. Що треба, скільки, щоб не пішло воно в суд, от, якщо так прямо. Приїду.
Це ж неадекватно все.
Я сам приїду, тобі треба вже.
Та я вас розумію, ну ні.
Ну, 200 доларів хватить, щоб я вирішив цей вопрос.
Це ж незаконно, ви ж повинні це теж ж розуміти.
56-річний чоловік, перебуваючи в кабінеті правоохоронця, почав пропонувати хабар у сумі 200 доларів США за ненаправлення до суду адмінпротоколу, який днями раніше склали на нього працівники поліції за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Поліцейський від неправомірної вигоди відмовився, а слідчі одразу задокументували даний факт. Тепер відносно чоловіка відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 369 «Пропозиція, обіцянка, надання неправомірної вигоди службовій особі» Кримінального кодексу України.